Це незвичне відео для цього каналу, бо сьогодні я дегустуватиму кисіль. До речі, він у мене уже майже готовий і ми можемо його спробувати. Дивіться, яка краса у мене вийшла. Це кисіль від миколаївської броварні ШО.
Це насичений смузі pastry sour, в якому поєднане пюре вишні, трішки гібіскусу та легка кориця в післясмаку.
Вміст спирту чотири відсотки, гіркота п'ять I B U, купував я його за сто одинадцять гривень.
Коли наливаєш, пиво буквально тягнеться, як густе смузі. Це все завдяки ягідному пюре в складі. Жодної фільтрації.
Смак насичено вишневий з приємною кислинкою. Пиво настільки густе, що складається враження, ніби от-от натрапиш на цілу вишню і її доведеться жувати. Пиво має ледь помітний молочний присмак завдяки лактобактеріям, які згладжують кислоту ягід. Якби я не знав, що це пиво, я б подумав, що це справжній кисіль, який мені в дитинстві готувала бабуся. Алкоголь взагалі не відчувається. І ви знаєте, це не пиво, яке хочеться пити літрами. Це скоріше десерт, яким хочеться насолоджуватися. Підписуйся на канал, щоб ми не загубили одне одного. І купуй українське крафтове пиво. Але вживай усвідомлено. Пока!